Мої вітання, колеги. Сьогодні десяте жовтня. Настрій так собі, але ми готуємось до посадки часнику, починаємо новий сезон. Поле вже підготовлене, лишилось підготовити насінневий матеріал, а саме обробити його від грибкових захворювань, тобто произвести профілактику. Я вважаю, що саме перед посадкою в боротьбі з кореневою гниллю є самий ефективний спосіб, тому що обробки по листу під час вегетації з точки фізики просто нереально, щоб препарат опустився до коріння і якось подіяв. Тому, ну, крім випадків полив фунгіцидами, тоді вже, звісно, корінь почне всмоктувати і препарат пройде саме через корінь. А так, в період вегетації ми захищаємо саме листовий апарат. І працювати ми будемо препаратом Максим. А саме в нашому випадку Максим ікс ель. Зараз розглянемо, як наносимо, і декілька слів про норми. І так, ми наносимо на плівку. Якщо у вас є бетонозмішувач, то можете це робити в бетонозмішувачі. І так, ми працюємо Максим ікс ель. Спосіб нанесення оприскування. Все дуже просто. Розбавляємо сто мілілітрів Максиму у мірці, додаємо літру води, тобто сто мілілітрів на літру води і до ста, до ста кілограмів часнику. Скажу зразу, що от якщо що чітко по вазі, то сто кілограмів, то ви не насете, не насете, не нанесете рівномірно. Тому вважайте це, і я своїм клієнтам, хто бере у нас Максим на розлив, ми пишемо, що до ста, тобто ну, в середньому це десь шістдесят сімдесят кілограмів. Тоді воно більш рівномірно наноситься. Щодо е, додавання добрив, тут по бажанню вимпел К або оракул насіння. Це якщо ви працюєте Максим ікс ель. Якщо ж ви працюєте Максимом звичайним, спосіб нанесення опри-, е, замочування сорок мілілітрів на десять літрів води і замочуємо до втрати об'єму розчину, ну, вдвічі. Потім виливаємо, робимо новий. Сюди вже можна додати вимпел два для замочування, якщо ви бажаєте додати стимуляторів, регуляторів росту. Значить, Не забувайте про захист, тобто перчатки. Я хочу, щоб ви розуміли, що ну, сам препарат, він прозорий, а оця фарба червона — це як маркер того, щоб ви випадково, тобто зубки, там, наприклад, якщо не попали в їжу, тобто вже оброблений матеріал вже має такий колір, звісно, що ніхто його не підсуне там випадково або спеціально, тому отакий ось момент. Тут тільки фунгіцид, на відміну від інших препаратів, і там селестоп, тирана, і престиж, там вже є яд, а тут тільки фунгіцид, тому достатньо мати перчатки і такі поліпропиленові міцні, і садіть. Значить, після протруйки ви можете протягом тижня працювати. Якщо на плівці, наприклад, у гарну погоду сонячну, буквально тридцять, там сорок хвилин, і він сухий, ви вже кидаєте його в ящики або в мішки, там сітки, і працюєте потім. Тому все доволі зручно. Всім гарних урожаїв. Саме головне, вірте, все буде добре, бережіть себе, близьких. До скорої зустрічі.